Чорні ночі в наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала.
Я стріляв і скоро стріла,
Я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні вже чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
В чорні ночі нам не спати і з тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні Співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Іду я лісом, українським лісом, а під ногами гілочки тріщать, і спогади гойдаються на гіллі про тих героїв, що в землі лежать. Історія то пташкою співає, то кущиком зеленим шелестить. І спогад на узліссі величаво червоно-чорним стягом майорить.
Де зараз ви? В Криївці чи на небі? Андрії і Михайли, і Петрусі, псевдоніми ім'я ваші сховали в джерельно чистій ранішній росі. Мовчать ліси, тільки шепочуть трави, вони усі із Богом угорі. Усі герої в пам'яті народу, навіки проросли в тобі й мені. Лишилась слава і любов безмежна, котра горить в натхненному вогні.
Зродились ми великої години, померли і воскресли в боротьбі.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
За волю, за слово, за пісню й калину, за день вишиваний, за квітку в саду, за рідну Вкраїну, за усмішку мами. І з ворогом грізним у бій я іду, за те, щоби мова цвіла розквітала, на гіллі розлогим кувала літа, щоб сонце світило, як сонях привітний, щоб маки цвіли й колосились жита.
Щоб в кожній домівці колиска гойдалась, горіло в печі і чекалось гостей, щоб серце у грудях не мліло від жалю, від грізних, холодних, зухвалих ночей.
Стою на сторожі із совістю й честю. Любов до України в мені проросла. Цвіте незабудкою в згадках і донині відважна присяга військових УПА.
Не так весна прийшла на Україну, в оці ліси, в оці гаї, не як звичайно, квіти, воля, мрії, а принесла страшні бої. І куля свище, виє, наче вітер, скоріше б вжалити бійця. В ній стільки фальші, ненависті, злості до світлих воїнів УПА.
Вони ж стоять на варті миру й честі, безстрашні, мужні, вольові, і поміж темні тіні зла і пожарища, вони в серцях людських живі, і по невидимих стежинах, поміж ялиць, поміж дібров, посеред смерті і пожарища була захована любов. Була
Була захована любов.
любов.
Їх весна не там зустріла, на межі життя і смерті. І боролись, і любили, для України жили вперто.
Їм би тільки жити й жити, сина, донечку гойдати, а не в цих лісах глибоких ворогів своїх стріляти.
Ти живий, мій милий друже.
Так, живий, моя кохана.
Скажи лиш тільки чесно, зажила кривава рана.
Зажила, моя голубко, доки ти в моєму серці, доки я живу на світі, доти не боюся смерті.
Ти мій вічний, невмирущий, ти безсмертник мого саду. Я завжди прийду до тебе на підмогу, на розраду, я завжди з тобою буду до останньої хвилини. І якщо судилось вмерти, то з тобою, мій єдиний.
У засідку, мерщій!
Бігти!
Вперед!
Чимдуж!
Стрімголов! Не спізнитися!
Встигнути!
До перемоги!
До перемоги!
До мети!
До мети!
Пізно.
Кажеш, за слово, пісню і калину? Ти ба який. Герой. Чи, может, в бой ты идешь за дівчину Галину? А? Что такой сумний? Убити зразу? Ні. Помучся трохи. Солодшу приємніше пити кров. Де твоя дівка? Братья! Україна! Ты посмотри. Да у них тут любовь. Пошла.
Ні.
Пошла!
Вже сонце сходить. День собі як день. Я ще живу. В чистилищі уяви. Думки гудуть джмелями в голові. Що, Україно, станеться із нами?
Кого з нас швидше не розіпнуть? Хоча насправді тут нема різниці, бо ми з тобою як одне стебло, однакове в нас серце, душі, лиця.
Вже сонце сходить. День ще проживу, а як зайде, тоді почну ридати. Бо ніч не завжди звершує добро. Можливо, ця і є мені для страти.
Сонце сходить, я сумую, а заходить, плачу. Де ж ти, моя Україно, я тебе не бачу. Де ж ти, моя Україно, я тебе не
Розлучили нас з тобою ліси та й діброви, і тепер я вже не чую рідненької мови. І тепер я вже не чую рідненької мови. Літа мої, літа мої, літа молодії, ой, чого ж ви, літа мої, такі нещасливі? Ой, чого ж ви, літа мої, такі нещасливі?
Пошли! Вставай! Засиделся! Просветитель! Просветитель? Просвітник? Просвітянин! <laughs> Ах. Песня допета. Ватра догорела. А тебя расстреляем так или иначе.
Щоб ти сконав, як ти глузуєш правду. Недовго будеш гратися словами.
Недовго будеш обітьми топтатись.
Недовго вам знущатися над нами!
Бандеровец! Молчи. Как ты смеешь? Мы род весь твой сотрем, уничтожим дотла!
Я згину, щоб земля моя не вмерла, для того, щоб вона повік жила. Ти ворог мій, а вчора звався другом. Ти хочеш знати правду, хто я є? Я той, що захищає справедливість. Я той, хто не віддасть тобі своє. Не я прийшов до тебе з кулаками, не я прийшов із ненавистю в світ. Я вітер над вкраїнськими полями, я птах України, я козацький цвіт.
Я той, хто знає слово мама, мова, і пісня, і молитва, і рушники. А що ти знаєш? Що, крім слова злоба, ти сієш смерть і траурні вінки. Ти ворог мій, я мав тебе за брата, а ти прийшов, щоб знищити мене?
Та почекай, настане час розплати для тих, хто зазіхає на святе.
Ти звеш мене бандерівцем, людино? Та що ти знаєш про моїх дідів? Їх вже давно нема, та дух їх сила, а ти боїшся й досі їх слідів. Невже тебе в колисці не гойдали? Чи не тулила мама до грудей? Чи, може, полином нагодувала? Чом виріс диким катом для людей?
Ти ворог мій. Не я у цьому винен. Я щось скажу, а ти собі затям. Я не віддам тобі мою Вкраїну. Ніколи і ні за що не віддам.
Слава Україні!
Горе.
Упав сокіл, упав соловейко, крикнув слава Україні, будь здорова, ненько. Крикнув слава Україні, будь здорова, ненько. Згадай мене, моя матусю мила. Згадай, що я твій найдорожчий син, що ти мені дала життя і крила, і долю українську, як полинь.
Згадай мене вустами побратимів, молитвою і гімном, і в піснях, а я до тебе повернуся з вітром, як блудний син, як твій маленький птах.
Згадай мене, бо я прийду до тебе, як дощ холодний, як холодний біль. І як калина буде багряніти, чекай мене, Вкраїно, звідусіль.
Згадай мене, моя матусю, згадай мене, бо я твій син, як був малий, ти ня ростила, а як
Підрізкати взяли, як був малий, тиня ростила, а як підрізкати взяли, не стало сили боронитися, не стало сили, бо стара, кати злетілись, мов ті кручі, і закували юнака. Кати злетілись, мов ті круки, і закували юнака. І наостанок я прощався, прощай, родилонько моя, прощай, родино Україно, більш не побачу тебе я. Прощай, родино Україно, більш не побачу тебе я.
Померкло сонце, кров'ю налилося, земля здригнулась, похитнулась вісь. Пішли зі світу українські хлопці, на всі дороги тихо розійшлись.
Пішли кохані в хмарах пломеніти і квітнути безсмертником в раю.
Лишили Україні свою мужність і непереможну правди булаву.
Безстрашно, без вагань йшли на страту, від цього ворог дужче шаленів. Народ нічим не можна налякати, кожен достойно смерть свою зустрів.
Роки летять, а пам'ять не старіє. ОУН, УПА, Майдан, а чи АТО? І знову й знову ридає Україна. Навіщо так страждає? І за що?
Побожні дзвони загули тривожно. Не спи, народе мій! Не спи, не спи! Герої не вмирають, йдуть у вічність. Від ненависті гинуть вороги.
Штурмуй, єднайся, мій народе, не дай себе у рабство затягти, бо ця терниста гілка родоводу колись повинна щастям зацвісти.
Хоч падаєш, підводишся й до зброї, і хай там що, сміливо йдеш у бій. І якби серце в грудях не щеміло, і не бриніли сльози із-під вій.
Куди ідуть герої? Милий Боже, в якім краю тепер вони живуть? Шухевичі, і Гурики, і Бандери, куди вони серця свої несуть? Чи там для них також цвіте калина? Шумлять спокійно верби і ясени, летять собі у вирій з України найвідданіші, праведні сини. Голосить мати, рве на собі коси, життя втрачає сенс, втрачає час. Куди йдете? Прийдіть, прийдіть хоч в гості. А як же ми? Ми, як тепер без вас?
Лишились в згадках, залишились в слові, у подвигах, в історії, в піснях. Нащадкам здобували честь і волю, вмирали в побратимів на руках. Куди йдуть герої, милий Боже? Вони не вмерли, в пам'яті живуть. Шухевичі, і Гурики, і Бандери ідуть у вічність. Тихо, тихо йдуть.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Батьківськими слідами йдуть вкраїнці. Одна ідея і одна мета. Відстоюють, боронять незалежність, за честь і волю віддають життя.
Нехай минає час, пливуть століття, нам добру зміну знов народить Бог. Вона нас буде гідно захищати. Ми житимемо вільно, без тривог.
І якщо хтось нас хоче подолати, зімнути раптом, як сухий листок, нехай спочатку перейде місточок історії ОУН, УПА й АТО.
Хилили додолу, зривали, ламали твій Україну найтендітніший цвіт. І скреготіли, стукотіли, стріляли і злобно лякали увесь білий світ.
Топтали, хапали, немов навіжені. Тебе, моя рідна, твоє вишиття. Хотіли змінити, але не вдалось. Хотіли убити, ти знову живеш. Одне вони просто не в силі збагнути. Ім'я твоє вічне, його не зітреш.
Ім'я Твоє вічне, його не зітреш. Слава Україні!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.